Всім привіт! З вами, як завжди, канал КАВУНОВИЙ ФУТБОЛ, і сьогодні ми обговоримо ще один матч, ще один дуже цікавий матч восьмого туру Ліги Європи, заключного туру. Перед тим, як почати говорити, що ми тут думаємо, що тут буде, наш прогноз, аналіз, розбір, що, як, в якій формі команди, хотів би вам сказати, що вас чекає також відео про огляд матчу, про прогноз на матч Динамо Київ Р Ф Ш, тому обов'язково його подивіться. І якщо ви дивитесь це відео ще перед матчами Ліги Чемпіонів, у вас є шанс подивитися чотири прогнози на Лігу Чемпіонів наші. Також дуже цікаві і такі неоднозначні. А навіть якщо вже, в принципі, матчі пройшли, ви можете зайти, подивитися, перевірити, що ми там сказали, що попало, чи, можливо, щось і влучило. Тому так, дуже будемо вам вдячні, звичайно, за вподобайку. І на початку також цього відео зараз можна спуститись, поставити лайк, не глядячи, а потім вже подивитись і подумати, чи виправдали ми ваші надії і сподівання. Ну що, Рома Айнтрахт. Дуже цікавий матч. Такі от команди Ліги Європи десь іноді можуть запригнути в Лігу Чемпіонів. Такі класичні, от прям е, найтоповіші команди Ліги Європи, можна так сказати. А якщо дивитись на турнірну таблицю, то Айнтрахт, в принципі, і в ній іде другим. Дуже багато очок, в, в топ вісім точно закінчать, зразу йдуть в одну восьму. Супер. Рома почала жахливо. Цей сезон дуже жахливо. Це там взагалі там десь вештались після там десяти турів, дуже близько до зони вильота, було стрьомно. Але зараз команда в неймовірній формі, дуже класно грає. В першу чергу грає так, це не те, що просто так результати приходять. Прийшов Раньєрі, поставив таку більш-менш свою класичну гру, в нього немає якихось там, там супер якихось складних ідей, він точно не проповідує стиль Гвардіоли, але це приносить результат і, в принципі, це не дуже противно дивитись. Очі не хочеться собі виколоти. Тому, в принципі, Ромі однозначний лайк за те, що вони от зараз показують взимку, особливо. Що говорити про Айнтрахт? Дуже класний сезон. Ну, як може він бути не класний, коли ти продаєш свого головного лідера вже посеред сезону, взимку, коли не роблять гучних трансферів за вісімдесят мільйонів? Такого просто так не буває. І навіть після того, як вони продали Мармуша, так, звичайно, про нього йде мова, вони виграли Борусію, він тоді просто вже, ну, розумів, що переходить, просто не грав цей матч взагалі. Ідуть перемоги, все одно продовжують. Була нічия така не дуже виразна в останньому турі, але це Німеччина, там, в принципі, кожен в кожного може відібрати очки. Тому що давайте послухаємо спочатку, що скаже Міша по цьому матчу, його прогноз, а потім я повернусь і скажу вже заключно те, до чого ми прийшли, тому що тут наші думки розділилися і доведеться обирати щось посерединці.
Ну що ж, Рома Айнтрахт Франкфурт. Дуже цікавий матч, дійсно. Не дивлячись на те, що Рома грає у себе вдома, на мою думку, тут фаворит Айнтрахт Франкфурт. Зараз Рома в цьому сезоні Ліги Європи показує дуже погані результати, як на мене, дві перемоги, три нічиї, дві поразки. Зараз тут на двадцять першому місці в зоні однієї шістнадцятої. Жах. А Айнтрахт Франкфурт дуже добре показує, навпаки, дуже добре грає. І йде зараз на другому місці, на другому.
І я впевнений, те, що обидвом командам ця перемога дуже важлива з точки зору місця їхнього в таблиці. І мій прогноз на цей матч – перемога Айнтрахт Франкфурта із рахунком два один. Або, можливо, нічия один один.
Бачите, Міша каже, що тут фаворит Айнтрахт, на його думку. Ну, якщо подивитися букмекерське котирування, то це навіть і не близько Айнтрахт, а Рома фаворит, хоча я прям настільки фаворитизму Роми не розумію. Я е, однозначно не згоден з Мішою, але прям щоб Рома була фаворит, ну, вдома грають так. Звичайно, більша турнірна мотивація. І що? Айнтрахт тепер буде зливати цей матч просто вчисту. Не розумію. Але що я розумію, що Айнтрахт буде нестись, як він це завжди робить. Це німці, в принципі, їм для цього не треба, щоб їм щось в жопу кололо ззаді. І треба грати. Як, типу, в них немає такого, що комфортна ванна, все, можемо не грати, не перемагати. Ні, в них такого немає і не буде, напевно, ніколи. А Ромі потрібен результат, хоча б нічия для того, щоб бути спокійними, тому що вони, в принципі, і при поразці навіть можуть вийти. А очікую я тут дуже просто. Результативного матчу, а конкретно, що буде тотал більше трьох з половиною. В принципі, Айнтрахт буде нестись, знов-таки, виходячи з цього. А Рома, якщо пропустить, не дай Бог, то трибуни їх поженуть, та й їх самих має піджимати, тому що ззаді вже там, якщо пару команд виграє, то вони взагалі випадають навіть в топ двадцять чотири, і для них єврокубковий сезон закінчується. Тому так, буде, думаю, що перестрілка, десь чотири-п'ять голів буде забито. А що думаєте ви? Пишіть свої думки в коментарях, поставте вподобайку, якщо ви цього не зробили ще на початку відео чомусь. Зробіть кнопочку, яка світиться у вас червоним, підписатися сірим, і поставте на дзвіночок, тому що дуже багато відео проходять, на жаль, повз наших підписників навіть, тому що просто у них не стоять повідомлення, і то YouTube навіть при, коли у вас включені повідомлення, може вам це не присилати, тому заходьте, перевіряйте, відео будуть виходити дуже часто, не розчаруєтесь. І дуже вам дякую за перегляд, чекайте нові відео, які вже будуть зовсім-зовсім скоро. Всім пока!